Задоволена цим. І хочу також дати слово професору Сергію Івановичу Болтівцю. Від себе ще сказати, ще перед тим, як дати йому слово, що ми вже це вирішили ще на минулому засіданні, але вручимо йому вже цей диплом, бо в нас саме від громадянського суспільства України, жіночого руху, ми нагородили Філарета, праведник України, вот, і за його таку державницьку позицію, за його лінію, за те, що він бореться до 95 років. Він настільки, ми були з вами, бачили на його ювілеї, Ярослав Володимирович, що він настільки незломний борець і настільки стійкий, і настільки Божа людина. Він сказав Бог, ви розумієте, бо це теж треба розуміти, бо зараз багато релігій різних, і там люди-приверженики, там вже там додають, що ми вообще там, як вони там велеси, і вони вже там язичники, всі ми язичники, ми всі вийшли з рідної землі. Але Україна християнська країна, розумієте, і йти проти зараз, коли там розділяти, кричати, робити це все. Філарет сказав, Бог – це совість. От тому, якщо це сказала ця людина, патріарх, вот, питала, грішите, грішу, і так далі. Моє інтерв'ю з ним, я дуже задоволена, що я його зробила, там була година там з хвилинами, і після того він почав розказувати всім за те, як його там обманули, і далі це все пішли. То це свята людина, яка отримала в нас саме диплом праведник України, от, ми праведник українського народу, саме вирішили, нагородили його на Пасху, йому поклали на столі, він йшов минулого року і кажуть, мені проснувся, читав і плакав. І плакав, що його, ну, замітили, і оцінять його тяжкий труд. От. І другим дипломом з 14-го року жіночий рух це існує. Другим дипломом ми нагородили Ярослава Володимировича, таким же праведник України, Ярослава Володимировича Журавля, за ту сподвижницьку роботу, от, яку він робить на благо України, на розквіт самостійної української держави. От ті, де, як кажуть, прогалини в законодавстві, їх не має бути, а їх стільки, що закон один суперечить другому, і тому ми в такій, вибачте, знаходимося, на жаль, клоаці, і іноді, ну, такі рішення, що у нас не стан війни міжнародний, а воєнний стан, і нас дурять, маніпулюють цими поняттями, а від цього є наслідки, сумасшедші трагедія українського народу. Тому якщо ми не будемо за цим думати, то А далі ми прийняли рішення, всі порадилися і проголосували, і все, і ми вирішили саме Болтівця Сергія Івановича, це буде третій диплом, саме на 30 травня ми вручимо вам, наперед вже кажу, от саме праведник українського народу. От Сергій Іванович Болтівець. Його теж за свою сподвижницьку роботу, скільки він борець, патріот, бандеровець, він каже, от, він настільки він, знаєте, така людина дуже поважна і дуже, дуже, дуже багато зробив саме поклав на нашу державність, щоб вона існувала. У нас з ним був цілий ряд програм, я його знаю дуже багато років, і ми, ну, десь програм 60, напевно, записали, і саме по громадах, і по всьому, всьому. Прийде час, і наші програми побачать. Їх зараз, як кажуть, не треба мітати біси перед свинями, розумієте? Тому всьому свій час, як каже Підлісний Віктор Олександрович. Вот. Тому от вам також даємо слово, дорогий наш праведник. Вот.
Дуже дякую. Да. Ну, я думаю, що я, так би мовити, час не для відзнак, так би мовити, а час символічний, оскільки святу справу виконала Валентина Володимирівна, передала бойовий прапор борцю, незламному борцю з Донеччини за, власне, ідентичність і власну помісну церкву. Ніхто так не зробив стільки зусиль, як його святість владика Філарет, патріарх Філарет, він є патріархом. Тому те, що символічно надійшов від зібрання, значить, Ради національної єдності прапор переданий його святості Філарету, це святий прапор, то дозвольте виконати приємну таку місію і передати Валентині Володимирівні цей бойовий прапор як бойовій нашій провідниці, хай в ваших руках цей прапор, він міцно тримається, дуже міцний.
А знаєте, що Сергій Іванович, наш професор, мені його передає? Тому що я передала на 95-річчя, я були з Ярославом Володимировичем, передали Філарету. Він вхопив цей прапор і отако тримав. В нього служба хотіла забрати прапор, ну, а він прямо його не віддавав, не видирали в нього, щоб він цей прапор тримав.
Він тримав її, да.
От. Тобто ми наш прапор, а він в мене років 8 стояв на столі, я його передала Філарету.
Так.
То я дуже щиро вдячна Сергію Івановичу, що ви все-таки, який ви розумний і який ви інтелігентний, і дуже такий все замічаєте, що повернули цей прапор мені на стіл.
Уважний.
А от там написано, що хто віддає, той обрящить. Тобто, хто дає, той здобуде сторицею.
Тому хай добро повертається, хто віддав, то сторицею воно буде вам прибувати. Тому що святість, вона до цього потягає, спонукає.
Три єдино, дивіться, праведник, взяв праведник, і я віддала праведнику з праведником прапора, а тепер праведник повернув мені його назад.
Я біля праведника,
Бачите? Просто так не буває.
я в оточенні праведників тут. Да.
Ні, ні, почекайте, до них ще черга дойде теж. Вони всі праведники, ми знаємо, але, як каже Віктор Олександрович, всьому свій час.
Всьому свій час.
Розумієте? І наше становлення має бути, як би сказати, повільним, але конкретним. Нас будуть, зразу мене критикували, розривали на куски. А потім почали, так скажемо, підставляти підножки. А зараз тишина і мертві з косами стоять. Таке відношення. Тобто ні одного коментаря, ні за, ні проти. Всі дивляться, що буде далі. А далі буде перемога самостійної української держави України і буде громадянське суспільство, яке буде контролювати ту владу, яку буде обирати. Я в цьому впевнена на мільйон відсотків. Я сьогодні поклялася на цій Біблії, підняла це питання і впевнена, що та команда, яка в нас вже є, вона ніколи не зрадить наші ідеї і буде йти з цією справою для того, щоб ми не ховалися, нас не робили цими, як вони називаються, ухилянтами і так далі. Ми не хочемо воювати і не повинні воювати. Нас не повинні вбивати танками на нашій землі. І тільки люди, які не люди, можуть підтримувати Путіна або там їздити на... Люба геополітика не варта, навіть страх ядерної війни, я вже казала цьому Байдену, що не варто страх ядерної війни вбивства сьогодні цих людей, які вбивають на нашій території, які прапори увінчані кладовища нашими воїнами, які ніколи не повернуться. Тому, Сергій Іванович, будь ласка.
Ну, я скажу, ті воїни теж не хочуть воювати, які на фронті. І знаючи просто те, що я не знаю ні одної людини, яка б хотіла воювати, яка є на фронті. Тому я хочу сказати, що не воювати не хоче ніхто, а людина, і ми змушені це робити, і Філарет змушений брати зброю, тому що можна говорити, робити всі чудеса, але справа в тому, що коли немає зброї, <laughs> ні ядерної, ніякої зброї, коли видали лопати і, значить, лінія, значить, яка була проголошена і оголошена біля Авдіївки, ми ж знаємо, як це було, вивели людей в чисте поле, сказали, це лінія, відходимо на нову лінію оборони.
Да.
А там висять дрони, бери лопату, і лопата, яка згинається, і довбай землю, якщо ти встигнеш до прильоту. Тому воювати ніхто не хоче в Україні.
В інших країнах в Росії хочуть, а у нас не хочуть воювати. Тому, але ми вимушені це робити для того, щоб іншого способу відновити українську державу немає. Тому, якщо б, ну, жалко чи не жалко, Україна впав Київ, вони не хотіли воювати, але підійшов Батий в 1240 році і зарізали всіх.
На жаль.
В Києві тоді жило 150 тисяч, ні один не залишився в живих. Ну, хтось, можливо, десь зберігся, заховався. Тому кажуть, чому Україна така, ну, занедбана, тому що тут не було людей 3 століття. Люди народжувалися, зарізали всіх. Тому, якщо б ці люди, вони вже надіялись на святі Десятинної церкви, але вона впала. Причому як вона впала? Вона була міцна, але монголоїди підкотили ці глинобитні машини, розбили її, і вона фактично накрила тих людей, які там зберігалися. Тому оборона держави – це є обов'язком. Це треба прямо сказати. Причому завдання нашої епохи, він полягає в тому, що Україна повинна завдати такого удару, після якого ворог ця дія не стане, і ця псевдодержава повинна бути, значить, ну, разом з союзниками України повинна бути розділена на окупаційні зони впливу, як це був розподілена Німеччина.
Не встане.
Німеччина.
Берлін, там були окупаційні зони, і тільки під контролем міжнародних можливий мир. Іншого способу для миру з агресором, ви знаєте, що ніколи не було. Тому завжди перемагає правда, коли ми спираємося, і тому величезна вдячність колегам, які сьогодні тут присутні, які її підтримують, для того, щоб була створена, вона створена, щоб вона жила, знаєте, платформа громадянського суспільства, тому що давайте говорити реальностями, тому що керівництво, посадові особи робили все для того, щоб здати Україну. Були розформовані дивізії, які прикривали північ, війська російські зайшли в Київ, вони зайшли на Оболонь, вони зайшли на Берестейську, вони зайшли вже на площу Марченка, вони були тут. І тільки завдяки людям війська були відведені. Де війська? Ну, війська були в Ірпені? Ні. В Бучі були? Ні. Де були війська? Їх же не було. Тобто мрію, там просто опинилася певна, значить, частина людей, яка захищала. Хотіли вони воювати? Ні, не хотіли. Але все одно громадянське суспільство врятувало державу. Не ті посадові особи, які одержують заробітну плату, які мають обов'язок, а врятували люди.
Генералів куча.
І Божа ласка.
Це зрозуміло, тому що людьми рухала Божа ласка, нами рухає Божа ласка. Тому той, хто бере захищати державу, захищати спільне добро, він є, безсумнівно, святою людиною, бо він на стороні правди. Тому <laughs> Філарет на стороні правди, Валентина Володимирівна на стороні правди, колеги, які забралися, на стороні правди. Тому я, як ну, така висока честь, припала, так би мовити, дати певну оцінку, зробити певний рух для експертного руху. Я хочу сказати, що Україна, ну, в самому якомусь такому зародковому стані робить якісь кроки до правди, дуже-дуже далеко, тому що та експертиза судова, яка виконується, те, що в Україні, знаєте, скоріше кривда в експертизі йде, ніж ці правдиві, втручаються в це і Міністерство юстиції, владні органи, і атестовані експерти пишуть неправду, не можна приймати рішення судові на цій підставі.
Бачите, це точно до смерті мені далеко, щоб окупувати.
Тому я хочу надихнути колег на великі успіхи і сказати, що іншого способу, ніж рухатися, знаєте, коли кожен громадянин робить те, що він може зробити, він може дуже багато зробити, це дуже важливо.
Вас теж дуже поважаю, до речі, можу відмічати. Я вас трохи далі познайомлю нашого народу.
Тому дозвольте побажати здоров'я, натхнення, кохання і здійснення мрій.
Ну і миру нашій державі, і Божої сили нашим воїнам, Божої сили.